Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект парктроніку від компанії AMIO на чотири датчики в чорному кольорі. Артикул даного комплекту нуль п'ятнадцять сімдесят шість. Комплект постачається в фірмовій упаковці. Всередині ось так все запаковано. Тут знаходиться інструкція з схемами підключення і встановлення датчиків. Центральний блок управління, двосторонній скотч для монтажу і також є фреза розміром вісімнадцять з половиною міліметрів. Дріт живлення. Живлення під'єднується дванадцять вольт, звуковий біпер з перемиканням звуку, гучності звуку. І також чотири датчики в глянцевому вигляді бачимо в чорному кольорі. Зараз ми один з датчиків під'єднаємо на живлення дванадцять вольт, підключимо до блоку управління і послухаємо, як він буде спрацьовувати. Під'єднали комплект і тепер можемо вімкнути звук. Зараз звук вимкнений і можемо вімкнути, щоб почути, як спрацьовує датчик. Монотонний звук значить, що перешкода у нас ближче, ніж тридцять сантиметрів до датчику. Ось так спрацьовує датчик. Починає спрацьовувати парктроніки на відстані від двох метрів. Максимальна близька відстань – це тридцять сантиметрів. При купівлі на